Вітаю! Це програма «Схеми», проект Радіо Свобода та Першого національного. Ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників та корумповану правоохоронну систему. Прозорість, звітність та підконтрольність влади українському народу – це те, чого ми прагнемо і за що продовжуємо боротися. Дивіться сьогодні у випуску. Земля президента. Схема на мільйони. Як Петро Порошенко та Ігор Кононенко вирішили оселитись у царському селі.
Я дійсно опікувався питанням, цим питанням з дві тисячі четвертого року.
Операція «Кооператив». Як отримати гектар найдорожчої землі Києва за безцінь.
Це схема безкоштовного привласнення київських земель.
І чому продавець елітних ділянок виявився звичайним водієм?
Сюди Порошенко приїжджав купляти чи ні?
Ой, да, у гості приглашала я його, хлопці, про що ви говорите?
Ми продовжуємо розслідування, яке стосується земельних ділянок президента України. Після того, як ми розповіли, що у президента немає дозволу на проведення будівельних робіт від Міністерства культури, виявилося, що це далеко не кінець історії. Нашому журналісту Максиму Савчуку вдалося викрити схему, за якою цю елітну землю, а це більше гектара у серці столиці, Київрада безоплатно передала у власній структурі, пов'язаній із Петром Порошенком та першим заступником голови його фракції Ігорем Кононенком. Після ланцюжка дивних операцій земля опинилася у безпосередній власності політиків. А згоду на розроблення документації щодо передачі у власність земельних ділянок надавав безпосередньо Олесь Довгий, той самий одіозний соратник Черновецького, який на останніх парламентських виборах пройшов у Раду без жодних перепон з боку президента Порошенка. Спеціальне розслідування Максима Савчука та програми «Схеми».
Це Царське село, елітне поселення багатіїв у Печерському районі в центрі Києва. Ось цей ошатний маєток із тенісним кортом – власність народного депутата Ігоря Кононенка. Він давній товариш і бізнес-партнер президента України із дев'яносто четвертого року. Кононенко потрапляв до Київради за списком сумнозвісного блоку Черновецького. Тепер він народний депутат України, перший заступник голови фракції блоку Петра Порошенка у парламенті. Ділянка самого президента навпроти. Коли Петро Порошенко зведе тут житло, давні приятелі зможуть ходити один до одного в гості пішки, просто через дорогу. При цьому у ділянок Порошенка і Кононенка навіть адреса спільна – вулиця Радіальна, п'ять. Про цей факт ми довідалися випадково. Раніше схеми з'ясували, що Радіальна п'ять на Печерську – це адреса ділянки президента. Однак електронний державний реєстр речових прав за запитом вулиця Радіальна п'ять надав інформацію не про землю Порошенка, а про ту, яка навпроти. Ось її кадастровий номер, площа трохи більша сорока шести соток, власник Ігор Віталійович Кононенко. Нас зацікавив факт такого сусідства. Кононенко – впливовий парламентар з президентської фракції, і ми вирішили дослідити, яким чином Порошенко і Кононенко отримали сусідні наділи у Царському селі. І кожен виявлений факт викликав щонайменше подив, а подекуди і шок. Вималювалася ціла схема, яку важко назвати прозорою.
Я так розумію, що теплиці, в принципі, нові, не потребують оновлення.
Нові.
От як давно вони збудовані?
А у дві тисячі восьмому році вони здані в експлуатацію.
Угу. І, в принципі, от тут вже почалося нове життя, бо раніше ви були там ближче до Парку Слави, я так розумію. Ну, на Радіальній.
На Радіальній, так, так, так.
Так. І от у дві тисячі восьмому от ви переїхали сюди, тут нові корпуси.
Да, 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 да.
Ольга Михайлівна пригадує ті часи, коли ділянками на Радіальній п'ять володіли не Порошенко і Кононенко, а місто. У дві тисячі восьмому році комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Печерського району міська влада переселила з цієї елітної землі. Взамін було надано ділянку біля промзони на залізничному шосе шістдесят один, де ми й зустрілися.
Основна наша вимога була, щоб у нас була гарна оранжерея, пристосована до вирощування квітів.
Старі корпуси, склади, оранжереї, парники у Царському селі можна побачити за допомогою сервісу Google Earth, повернувши час у дві тисячі восьмий рік. Тепер ця земля розчищена під приватне будівництво президента, а Ігор Кононенко на своїй ділянці вже встиг і побудуватись.
Як відбувалося переселення комунального підприємства? двадцять третього вересня дві тисячі третього року було зареєстровано товариство «Зеленбудсервіс К». Уже на восьмий день свого існування, першого жовтня, розпорядженням голови Київської міської державної адміністрації Олександра Омельченка ця фірма стає інвестором будівництва нової бази комунального підприємства по утриманню зелених насаджень на залізничному шосе шістдесят один. Ще до завершення будівництва у дві тисячі четвертому Київрада надає дві земельні ділянки на Радіальній п'ять із теплицями, де все ще працювало комунальне підприємство «Зеленбудсервіс УК» в оренду на десять років. У дві тисячі восьмому будівництво на залізничному шосе завершили, і працівники комунального підприємства разом із квітами, саджанцями і насінням переїхали із Царського села на залізничне шосе. Вже під час будівництва можна було зрозуміти, для кого готували цей гектар і десять соток землі. У дві тисячі шостому серед засновників «Зеленбудсервісу К» з'являється депутат Київради від блоку Черновецького Ігор Кононенко.
Я дійсно опікувався питанням, цим питанням з дві тисячі четвертого року. Справа в тому, що було розпорядження, підписане ще паном Омельченко, щодо інвестиційного проєкту, який був реалізований кооперативом «Зеленбудсервіс К» щодо переносу напівзруйнованої бази «Зеленбудсервіс» Печерського району в інше місце.
Пан Кононенко, який не заперечує свою причетність до «Зеленбудсервісу К», обмовився не випадково, назвавши товариство кооперативом. У дві тисячі сьомому році правонаступником товариства «Зеленбудсервіс К» стає обслуговуючий кооператив із такою ж назвою. І вже кооператив у дві тисячі восьмому році завершує будівництво виробничої бази. Для чого ж товариство перетворили на обслуговуючий кооператив житлово-будівельного напрямку діяльності? Очевидно, щоб не викуповувати у міста звільнений від квітів гектар з лишком землі, а отримати його безкоштовно. І справді, двадцять третього квітня дві тисячі дев'ятого року депутатська більшість Київради голосує за безоплатну передачу двох ділянок у власність «Зеленбудсервіс К».
Це сама головна і наймасштабніша схема безкоштовного привласнення київських земель. Саме через фіктивні, а вони є всі фіктивні, житлово-будівельні кооперативи, так звані, обслуговуючі, відводились найбільші масиви і найціннішої землі. Не двадцять і тридцять соток.
Правозахисник Олександр Дядюк пояснює, земельний кодекс передбачає, що житлово-будівельні кооперативи мають право отримати землю безкоштовно, і цим активно користувалися аферисти за часів космічного мера.
Ще раз говорю, це чистої води корупція і чистої води шахрайство.
Юрист звертає нашу увагу на наступне. Створити житлово-будівельний кооператив можуть лише певні категорії громадян, які гостро потребують поліпшення житлових умов.
Такий кооператив мають створювати особи, які перебувають на квартирному обліку, тобто потребують житлових, поліпшення житлових умов. І їм ділянка повинна відводитись, ну, десь приблизно саме для будівництва того ж в тій кількості, щоб забезпечити житлом саме членів цього кооператива.
Здогадайтеся, яку відповідь ми отримали від Департаменту будівництва та житлового забезпечення Київської міськдержадміністрації. Жоден із дванадцяти членів Зеленбудсервісу К не перебував на квартирному обліку. Хто ж ці особи, яким передали у власність понад гектар землі у царському селі задарма? Наш ретельний пошук і розслідування показало, що серед дванадцяти членів кооперативу принаймні половина – особи, наближені до Порошенка і Кононенка. Це Оксана Авдієва, сестра Ігоря Кононенка, Оксана Смакоус, довірена особа Петра Порошенка на виборах дві тисячі дванадцятого року, менеджери бізнес-структур Петра Порошенка і пов'язані з ними люди, Геннадій Осіяненко, директор дочірнього підприємства «Кондитерська корпорація «Рошен», Ігор Козловський, директор приватного акціонерного товариства «Інтеркорн Корн Процесінг Індастрі», Ігор Гержан, екс-директор закритого акціонерного товариства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Монітор», тобто клубу «П'ятий елемент», В'ячеслав Маринкевич, член ревізійної комісії Севастопольського морського заводу. Більше того, саме місце реєстрації кооперативу теж веде до Порошенка, вулиця Мічуріна, п'ятдесят шість. За цією ж адресою перебував автоцентр, що входив до структури його групи «Укрпромінвест». Підсумуємо, обслуговуючий кооператив, безпосередньо відношення до якого мав Ігор Кононенко, його сестра та менеджер з бізнесу Порошенка, не заплатив у столичний бюджет за гектар землі ні копійки. Більше того, за словами Олександра Дядюка, у членів кооперативу не було підстав, щоб претендувати на землю, бо вони не перебували на квартирному обліку. Але пан Кононенко на наш закид відреагував так.
Люди мають право вступити в кооператив, якщо в них є погані умови. На обліку ці люди не пе- не перебували.
Ну, це, це дискусійне питання, перевірте, але ну, я вам сказав, але я не юрист, я просто ну, не готовий коментувати ці речі.
Я, звичайно, це перевірю. Я...
Ми ж вирішили поцікавитися, скільки б теоретично могло отримати місто за ці площі у царському селі, якби продавало ділянки за ринковими цінами. Знайшли ріелтора, який займався продажем, купівлею будинків та землі на Печерську і працював у той час. Озвучені ним цифри шокують.
В две тысячи девятом году была, в общем-то, начало года максимальная стоимость Э, Кризис еще не успел сказаться на рынке. Наиболее дорогая стоимость э, сотки земли в Печерском районе была в Царском селе. Стоимость сотки э, минимальная была двести пятьдесят тысяч долларов сотка.
Ні, вам не почулося.
На весну дві тисячі дев'ятого року сотка землі от
Была минимальная была двести пятьдесят тысяч долларов сотка.
Нескладно підрахувати, скільки теоретично місто могло отримати за ці дві ділянки загальною площею один гектар і десять соток, двадцять п'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч доларів або за тодішнім курсом двісті два мільйона гривень. Хто ж міг допомагати кооперативу «Зеленбудсервіс-К» отримати позитивне рішення Київради про передачу дорогоцінної землі?
Леонід Михайлович, він переважно перебував, кажуть, в, Австра... в Австралії і приходив раз на кілька місяців чи півроку в Київраді появлявся. Там рулили інші люди, Довгий, Супруненко і інші.
І справді, в одному із судових рішень ми знайшли підтвердження, що до цієї історії має причетність Довгий. Він, як секретар Київради, надав згоду на розроблення документації землеустрою щодо передачі у власність кооперативу земельних ділянок. У відповідь на прохання про інтерв'ю Олесь Довгий надіслав наступне.
До повноважень секретаря Київради не входить перевірка і оцінка рішень про передачу земельних ділянок юридичним чи фізичним особам, а виключно дотримання регламенту під час їх внесення до порядку денного.
При цьому пан Довгий не дав прямої відповіді, які у нього відносини із Петром Порошенком та Ігорем Кононенком. Але зважаючи на те, що на своєму окрузі на Кіровоградщині він не отримав достойного суперника від блоку Петра Порошенка, можемо припустити, що ці відносини не ворожі. Більше того, народний депутат з фракції Порошенка Сергій Лещенко поділився зі схемами ексклюзивною інформацією. Виявляється, президенту дуже не подобалося те, що Сергій Лещенко, Мустафа Найєм та Світлана Заліщук приїхали на округ Довгого і переконували людей не віддавати голос за кандидата з суперечливою репутацією.
Ми ініціювали проведення внутрішнього розслідування, щоб з'ясувати, хто в керівництві блоку Порошенка злив округ Довгому, але отримали від президента негативну відповідь, що не треба цим займатися. От, наскільки я розумію, Довгого є гарні стосунки з самим президентом, в нього є гарні стосунки з керівником державного управління справами, тобто завгоспом президента паном Березенком. В Довгого є стосунки також, наскільки нам казали, з людьми в оточенні Кличка, які також його начебто підтримували.
Сам Олесь Довгий не раз потрапляв в об'єктив нашої камери, прямуючи до адміністрації президента. Але це лише пів історії. Не менш цікава подальша доля наділів, ключова ланка ланцюжка, після якого ділянки опинилися у власності політиків. Ми припускали, що ділянки перейшли у приватну власність Порошенка та Кононенка безпосередньо від кооперативу «Зеленбудсервіс-К». Однак Ігор Кононенко це заперечив.
Ні, я купив в, інш, в, в іншому підприємстві.
На той час володарем ділянки було інше підприємство.
Тож нас чекав іще один етап пошуків, аналізу і, як наслідок, м'яко кажучи, подиву. Кононенко зізнався, що купив свою ділянку в приватного підприємства «Укрсел». За даними Єдиного державного реєстру, в Україні існувало лише одне приватне підприємство з такою назвою. Це селище міського типу Красні Окни на Одещині, за кілька кілометрів від Молдови. Ми тут, бо виявилося, що мешканець цієї глибинки зіграв одну з ключових ролей у схемі. Що ж відбулося із ділянками? Ці два ексклюзивні документи – договори про задоволення вимог іпотекодержателя. Відповідно до першого двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятого року обслуговуючий кооператив «Зеленбудсервіс К» виступив поручителем товариства з обмеженою відповідальністю «Рідна марка Корп» з орбіти того ж Укрпромінвесту перед іпотекодержателем, одеським приватним підприємством «Укрсел». Ділянку на Радіальній п'ять площею сорок шість соток передали в іпотеку. Подібну операцію здійснили із другою ділянкою площею шістдесят три сотки. І двадцятого липня дві тисячі дев'ятого року обидві ділянки переходять у власність приватного підприємства «Укрсел». Зазначимо, що грошова оцінка цих ділянок знову показала далеко не ринкові ціни. Більшу в десять мільйонів вісімсот шістдесят одну тисячу гривень, меншу в вісім мільйонів двісті тридцять шість тисяч гривень. Врешті одна ділянка перейшла у власність Порошенка, інша – Кононенка. Пан Кононенко нам повідомив, що купив ділянку в «Укрсел» за вісім з лишком мільйонів гривень. Це приватне підприємство «Укрсел» одразу здалося дивним. І власник, і директор Микола Миколайович Білий. Розмір статутного фонду всього тисяча гривень. По-друге, ми довго шукали логіку у наступному. Приватне підприємство мало отримати мільйони гривень від політиків. А через п'ять днів цей же «Укрсел» отримує замовлений раніше пластик на суму п'ятнадцять тисяч гривень. І Микола Білий так і не знайшов кошти, аби за нього розрахуватися. Конфлікт із постачальником дійшов до суду. А тридцятого березня дві тисячі десятого року Господарський суд Одеси визнає «Укрсел» банкрутом. одинадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року Приморський суд Одеси засуджує Миколу Білого за службову недбалість, несплату П Д В. Однак Білий потрапляє під амністію, бо є єдиним годувальником неповнолітнього сина. Ми в Красних Окнах, бо Микола Білий зареєстрований у цьому селищі на вулиці Пушкінській, двадцять п'ять. Це будинок горе-мільйонера. Матір Миколи Миколайовича про бізнес сина нічого не знає і каже, що син тут уже не живе.
Передано товариству «Укрсел». Це фірма Миколи Миколайовича. А потім він її вже продав е, президенту теперішньому і, і пану Кононенку.
Ну, ну.
А як він живе? Багато живе?
Про що ви говорите? Як і всі люди живуть? Багато. Хто зараз багато живе?
А й...
Але ми знайшли брата Миколи, Володимира Білого. Він дуже здивувався, що брат бізнесмен.
Ваш брат е, Микола Миколайович Білий.
Да.
Він в Одесі має якийсь бізнес? Ні. Ніколи не виїжджав, він тут постійно? Да.
Володимир дав номер телефону Миколи. Розмова з директором ліквідованого Укрселу, який продавав київську землю, дала відповідь на багато запитань.
Я хотів з вами поспілкуватися по е, продажу землі на Радіальній п'ять у Києві.
О, это было, ребята, давным-давно уже, пять лет, ну, дальше.
Ну, виходить, що ви продавали землю Кононенку і Порошенку, правильно?
Я не знаю, я был найманным директором. Я, короче, скинул это все и работаю сейчас водителем.
Я понял.
Дальнобойщиком.
А деньги вы эти получали от этих людей или нет?
Какие деньги? Нет, деньги никакие мне никто не платил. Я же директор был, наемный директор, и все.
Тож, якщо вірити Миколі Білому, у підсумку маємо таке: за елітні ділянки на Радіальній п'ять ніхто таки не сплатив і копійки. А створення такої довгої складної схеми юрист Центру протидії корупції Олена Щербан пояснює просто.
Дуже часто використовується така схема, коли земля передається від одного власника іншого різними способами. Або це купівля-продаж, це може бути іпотека, застава, будь-що. А, і тоді кінцевий остаточний власник стає добросовісним набувачем.
Наостанок розкажемо про ще одного героя цієї історії – Олександра Юхимовича, до якого потрапив наш запит, адресований в адміністрацію президента під час підготовки попереднього сюжету про відсутність у Порошенка дозволу на будівництво на Радіальній п'ять. Місяць тому цей чоловік намагався переконати у хибності наших висновків, але свого прізвища так і не назвав. У розпорядженні схем є копія довіреності, за якою Петро Порошенко надає право представляти його інтереси Олександру Юхимовичу Луцькому, та заява, написана ним від руки на ім'я директора департаменту земельних ресурсів від десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, того ж місяця, коли схеми розпочали розслідування щодо землі на Радіальній п'ять. Луцький просив передати йому справу відведення земельних ділянок за цією адресою і у той же день їх отримав. Очевидно, аби приховати деталі цієї історії подалі від журналістських очей. Олександр Юхимович Луцький свого часу обирався за списком того ж блоку Леоніда Черновецького. Навіть був його заступником. Ось його сторінка у мережі Facebook. Тут Олександр Юхимович у мистецькому арсеналі в день інавгурації Порошенка. Ми зателефонували до нього, аби попросити про інтерв'ю і поговорити з ним особисто, як і з уповноваженою особою, про ділянки Порошенка, але розмова не склалася.
И что?
Ну, хотіли поспілкуватися з вами.
На тему.
Ну, про ділянки, про землю. Може, ви щось знаєте про Зеленбудсервіс, про кооперативи, про викуп ділянки, про підприємство «Укрсел» з уставним фондом тисячу гривень.
Чего?
Не знаю такого.
Олександр Юхимович, ми просто хотіли запитати, де ділися документи із е, Київзему, бо ви їх забрали і не повернули.
Передав хозяину. Вы копаете там, где нечего копать. Вот. А я не, ну, я же говорю, один раз меня попросили вам помочь, а больше меня не просят вам помогать.
Угу.
Ну, и зачем же мне на свою голову надо искать какие-то приключения?
Програма «Схеми» готова надати ефір для коментарів та пояснень усім особам, згаданим у сюжеті.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу ті ві крапка схеми джімейл крапка ком. Надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось у наступний четвер о десятій вечора. До зустрічі!